Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося у місті Дрогобич на вулиці Трускавецькій. Тут у нас чергове відкриття п'ятипостового об'єкту. Цю мийку компанія LuxWash виконувала повністю під ключ, починаючи з бетонних робіт, закінчуючи каркасом та обладнанням. Тут встановлено максимальний комплект обладнання. По зовнішньому вигляду тут оцинкований каркас, обшитий композитом, перегородки виконані з банера. Технічна кімната у нас обшита сендвіч-панелями, що дуже пришвидшує роботу і запуск мийки. Ну і як на усіх наших топових об'єктах, тут також знаходиться наш робот LuxCyber. Чим особливий цей LuxCyber? Тим, що встановлені наші автоматичні ворота. Дані ворота виконані повністю із нержавійки, що забезпечує довгий термін їхньої експлуатації. Ну і на десерт наша нова розробка – це є LuxCleaner. Даний девайс дуже спрощує чищення ковриків і забезпечує їхнє максимальне очищення від піску, бруду, шерсті і любих інших забруднень. Ну що ж, запрошуємо всіх мешканців міста спробувати якість нашого обладнання та оцінити якість нашого миття. Мийка знаходиться у місті Дрогобич на вулиці Трускавецькій. Хочемо побажати власнику вдалого бізнесу, а ми їдемо відкривати нові об'єкти.